Всім привіт! Ви на каналі Квітково-полунична та овочева грядка. Сьогодні 6 вересня. Вийшла на город. Хочу показати, які новинки я розводжу полуниці. Це ремонтантні сорти. Такий сорт Бріна. Це постійного плодоношення. Я обривала з маленьких кущиків, обривала квітки. От і зараз є, треба їх удалити, тому що кущик невеликий, а квіток дуже багато, то я залишаю по одному квітоносові, поки кущик розвинеться. А де є маленький, взагалі я їх забираю. Бачите, навіть на вусах є квіточки. І це все приходиться, буряни ростуть, приходиться удаляти. Це сорт Бріна. Смачна ягодка, немаленька, крупненька. Ось бачите, які квітки. Я його розводжу, вже посадила на нове місце, вуса пускає. Все під номером 15107. Теж гарна, ці крупні, велика ягідка. Ось такі квіточки в нього. Далі йде 1310. Вже таку ягідку дав. Цього року жарке літо. І зараз у нас вдень неможливо на городі бути. Така спека. Ось такі кущики підчищую, старе листячко забираю. Такі вони кущики. Обробила я вчора їх біопрепаратом, тому що чекаю на ягодку. Такі вони гарненькі кущики.
А далі йде у мене Петра. Петра дуже гарний сорт. Мені сподобався. Теж вуса починає пускати гарненько. Дуже смачна ягода велика. Оце Петра. А тут Калас. Калас дуже дає мало вусів. Не знаю чому. Він дуже родючий, а вусів мало. От насадила там ще маленькі, тому 3 дні ці малесенькі. Але я його буду ще маю у горщиках, пересадила в горщики кущики цілі, то хочу поділити, подивитися, як воно вийде, що з того буде. І небагато тут розводжу я сізоже, такі гарні кущики. Вже теж квіточку викинула. Хочу, щоб знати, який смак, яка ягодка. Це новинка в мене. Його небагато. Сізоже. Далі йде Шарлота. Шарлота не дає так багато вусів у мене, але вона вся, вся в бутонах. Ось так. Тут сонечко вже мішає. Перейшла на другу сторону, тому що сонечко сильне. Це сізоже. Ні, це Шарлота. Шарлота така гарненька. А далі я купила сорт Аліна. Ну, не бачу я, щоб вони ще викидали квітоноси. Не знаю. Буду бачити далі. Кущики дуже гарненькі. Вуса дала вона, а квітоносів я не бачу поки. Буду чекати. Говорять, що Аліна дуже гарний сорт. Дивилася я в других.
І захотіла, собі купила. Ну, подивлюся. Якщо не обманули, то це Аліна. Будемо дивитися. Такі кущики. Друзі, у кого є такий сорт, як Аліна, підкажіть, чи це він. Ну, вони показували відео. Я надіюся, що не обманули, але буває все. А це сорт Едвіна. От скільки він вже вусів пустив. Я перші квітоноси всі виривала, залишила небагато квітоносів, щоб подивитися, яка ягідка. От, а він вуса дає і дає. Це було з фріго. Я показувала. От така квіточка. Ну, бачу, вже квітоноси починають вилазити наново. Вже і ягідка така є зелененька. Цього буде розсада. Вже скоро буду ставити стаканчики. Вже такі є. Вже починають, можна ставити на вкорінення деякі. Деякі ще корінчиків немає. Але це гарний сорт. Крупна ягодка, велика. Будемо дивитися. От куди вус заліз. Прополювала вже і вже знову бур'яни. Ой, на свіжому місці все так. А тут посадила, тільки посадила тут Мурано, Кабріло, Анію. Ще маленькі. Ще хочу показати, є в мене ще розсада такої полуниці. Це сорт Еліані. От яка розсада. Вона тут є, може, три десятки. Ще можу продати. Ще є Магнус. Залишився ще небагато. Ну, Магнус, дивіться, які кущики. Це вже, можна сказати, не розсада, а кущі. Так він розростається гарненько. Дуже гарний сорт, пізній.
Ще є небагато, хто бажає. Тут я їх. Є ще в стаканах Сандра. Небагато в мене є. Це сорт Б'янка. Не знаю. Це біла ягода, така розово-біла. Кого алергія, солодке не може їсти, для дітей. Дуже смачна, смаком ананаса. Теж є небагато, хто бажає. І ще є, залишилося два ящики сорту Кабріла, хто хоче. Це ремонтантний сорт. Так що, друзі, тут я покажу ще, тут рядочок посадила ремонтантних теж. Тут гармонія перший. Це гармонія. Тут далі кабріло йде, тільки посадила. Тут в мене вкорінюється мальвіна. Мальвіну забирають. Мальвіна не дає вусів багато, але хватило всім замовникам. Цей ряд засадила вже так, це верді такі гарні. Далі фелко йде і Аріанна. Скоро будуть вуса, буду ставити на вкорінення. Хто ще, кому не хватило, хто ще бажає, на осінь будуть. Тож, друзі, дякую всім за перегляд. Всім гарного настрою, мирного неба. До зустрічі на каналі.